двадцять другого травня з самого ранку на одному зі спортивних майданчиків Білгород-Дністровського майбутні лікарі, озброївшись лопатами, віниками, граблями та рукавичками, дружно вийшли на боротьбу зі сміттям.
В рамках проведения месячника «Спорт для всех» и «Спільна турбота» коммунальная установа «Спорт для всех» э, делает мелкие ремонты на своих площадках. Сегодня мы с вами находимся на площадке по улице Солнечная, одиннадцать. Вот здесь баскетбольная площадка, как мы с вами видим, она в нормальном состоянии. И что мы хотим здесь сделать? Значит, мы покрасим лавочки, э, уберем поле, заменим баскетбольные щиты на новые, поменяем, покрасим стойки.
Приїхавши на баскетбольний майданчик, що розташований по вулиці Сонячній, одинадцять, студенти медичного училища побачили досить неприємну картину. Біля лавок та на прилеглій території розкидані пляшки, папір, поліетиленові пакети, недопалки та не тільки.
Хотелось бы сказать, что, уважаемые граждане, алкоголики и тунеядцы, пожалуйста, не превращайте спортивную площадку в, рас- э, в место для распития спиртных напитков. Это спортивная площадка, здесь занимаются дети спортом.
Віталій – житель Білгород-Дністровського. Він обурений, що деякі городяни викидають сміття будь-де, не дивлячись, що поруч дитячий або спортивний майданчик. Навіть ідучи по вулиці, папірці, недопалки викидають прямо на землю, а не в урну.
Поскольку мы сегодня здесь убираем, я хочу сказать пару слов по поводу этого всего. Э, м, По моему мнению, чисто как бы не там, где убирают, а там, где не мусорят. Я бы хотел обратиться к белгород-днестровской молодежи и ко всем, э, чтобы они не мусорили, потому что убираем мы, а мусорят все окружающие. Почему должны убирать одни, а мусорить все?
Керівник фізичного виховання Білгород-Дністровського медичного училища каже, що вони як ніхто знають, що чистота – запорука здоров'я, а заняття спортом дає можливість підростаючому поколінню вести активний спосіб життя.
Э, Это своего рода тоже и воспитательный момент. Они, видя, э, насколько здесь вот, э, ну, не совсем благоустроено, они понимают о том, что э, если, если каждый внесет свою лепту в общее дело, понятно, мы будем жить лучше, качественней, ну и э, будем э, с охотой заниматься на этих спортивных сооружениях и площадках.
Протягом декількох годин студенти та дорослі збирали сміття, згрібали листя, траву, старі гілки, підмели бетонне покриття баскетбольного майданчика, пофарбували лавки та стійки щитів. Вони усі попрацювали на славу.
На этой площадке сегодня работают дети с медицинского училища. Хотелось бы по- сказать огромное спасибо руководителям, которые предоставили нам детей и предоставили свою помощь.
Слід зазначити, що вже за декілька днів у школярів почнуться літні канікули, і всі вони будуть свій вільний час проводити на свіжому повітрі, а тепер ще і на чистих спортивних майданчиках. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабія Т В.